Привіт, друзі! Ніссан Рог, вісімнадцятий рік, сто тридцять тисяч пробігу. На газу людина проїхала невідомо скільки, тому що купила цю машину. Сам він проїхав на газу десять тисяч, а до нього попередній власник не зрозуміло скільки проїхав на газу. Ну, судячи з того, як виглядає газове обладнання, то йому не менше там двох-трьох років. От, і тут таке, що машина досить сильно мотором трусить, можливо, що клапана вже прогоріли, тому, можливо, що намалювався контентик, будемо знімати голову. А це не так часто я викладаю зняття голови на Рог. В основному регулювання клапанів, міряємо компресію. Поїхали. Хорош! Тут нормально. Майже дванадцять, одинадцять і п'ять, скажімо так. Їдемо далі. <clears throat> Давай!
Хорош.
Так, і тут вісім. З важкістю вісім. Тобто був у мене випадок, що компресія вісім, але спасло регулювання, тому що обидва клапани були зажаті, і ні один з них особливо не підгорів, а просто обидва зажаті випускних.
Давай.
Поїхали! Тут теж вісім.
Хорош.
Давай! Ну тут, напевно, не буде хеппі-енду.
Хорош.
вісім це ще я розумію, ну шість. Давай переміряємо, там де шість. Заглянемо ендоскопом. Крутни ще раз. Там де шість. Хорош! Ну, шість. Значить, буде ендоскопія. Я думаю, що буде, якщо
Сколько? Шесть, да, в одном?
Ага.
А в других, Игорь?
згодиться клієнт, будемо знімати голову.
Дали нам добро знімати голову на Ніссан Рог. Голову ми зняли. Голова зараз вже в багажнику. Будемо вести на мехобработку. Ось клапана. Ті, що погоріли. От вони. Раз, два, три, чотири. Явно згорівших. От вони. Отак виглядають. Тобто регулювання тут би вже не допомогло. Фаски взагалі немає. Таке щось пообгорали. Цей взагалі ось видно, що він не круглий. А голова зараз покажу, вона вже в багажнику. І ось голова. Сідла більш-менш, не можна сказати, що вони пережили їх. Напевно, що краще поміняти. О, тут досить глибока яма. Цих три клапана механік вирішив залишити. А ну побачимо зараз, що з оцим клапаном. Чому він має інший колір. Ну, з цього боку він не згорівший. Фасочка присутня. Сідло тут теж більш-менш живе. Не зрозуміло, що він не такого кольору, як усі. Ну, в общем, чотири клапана на заміну. Забрали голову з обробки. Ось так нам зробили красоту. Направляйки навіщось поміняли, я не просив. Той, хто возив. Зараз запитаємо, навіщо його розвели на направляйки. Так, чотири клапана відновлені і чотири нових будемо ставити. Направляйки поміняли. Я взагалі проти заміни направляйок, тому що стоїть металокераміка, а ставлять що попало, аби гроші заробити. Але я не провіряв, що саме було в цій голові з направляйками, тому стверджувати не буду. Можливо, геть зовсім була погана ситуація. Ну, в общем, така от красота. Зараз відрегулюємо зазори і будемо ставити на автомобіль.
Голова при встановленні, звісно, обтягується динамометричним ключом в правильному порядку. Автомобіль зібрали, працює нормально. Зараз перепровіримо все. А висновок який? Щоб не міняти чотири клапана і знімати голову, то потрібно вчасно регулювати клапана. І проблем не буде. А щоб їх вчасно регулювати, то треба обслуговуватись там, де обслуговують Нісани, бо там, де їх не обслуговують, будуть вам розказувати свічки міняти, що ще, форсунки чистити, ну поки у вас клапана не прогорять. А потім вже поїдете, звісно, туди, де ремонтують Нісани. Зараз подивимося помилки, по чому виникли в ході розборки, зборки. І якщо все нормально, то будемо віддавати автомобіль. Помилки стерлися. В ході розборки-зборки машину закатували, викатували з бокса, тому було купа помилок в минулому, активних не було, всі стерлися. Двигун працює рівно. Рівно, гарно. Тому звертайтеся до професіоналів. Всім дякую, хто дивився. Підписуйтесь, ставте лайки. До зустрічі.